Один знайомий мені сказав: я не буду ніколи ходити до церкви. А чому? А тому що там суцільні лицеміри. То я тобі дам, друже, декілька порад, якщо ти вважаєш, що в церкві суцільні лицеміри. Поїхали. Пункт перший. Прийди до церкви, благаю тебе, ти будеш єдиним нелицеміром. Тільки від тебе буде світло в цій церкві. Друга порада. Скільки лицемірів? Ну давай будемо відвертими. Ну не може ж бути так, що 100% лицемірів. Ну ладно, 30, 40, 50. А ти можеш собі уявити, не дай Боже, звісно, трапилася серйозна хвороба. Ти кажеш, я ніколи не піду до лікарні, до лікарів. Чому? Тому що серед лікарів є лицеміри. Ну є лицеміри. Але ж там є абсолютно адекватні, гарні лікарі з великої літери. Ну слухай, ну в церкві, як і скрізь, є погані люди і гарні люди. Третя причина. А ти сам ніколи не лицемірив часом? А ну давай будемо відвертими. Ти ж також маєш лицемірні вчинки, але ж ти себе не окреслюєш як лицемір. Ну так само і в церкві є люди, які так собі іноді. А іноді, повір моєму великому досвіду, а іноді ті люди, які щось погане роблять, вони здібні і на гарні вчинки. І наступне, ти, будь ласка, орієнтуйся на, скільки ми там визначили з тобою, ну хай 50% лицемірів, але ж там є 550% і гарних людей. Ти орієнтуйся на отих гарних. Іди до церкви, без церкви немає спасіння.